Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд на новинку від Укрпошти. Справа в тому, що 26 липня у нас було введено в обіг дві нові поштові марки. Разом із купонами вони створюють аркуш, який має назву «Героїчні професії. Янголи війни». Даний випуск є продовженням серії «Героїчні професії», назви яких я трохи вже підзабув. Пам'ятаю, там щось було пов'язано з Укрпоштою, з залізничниками, енергетиками. Ну, здається, всіх згадав. Ну, ось вийшло четверте. Якщо щось пропустив, напишіть в коментарях. Як бачимо, героїчні професії тут у нас відтворює медиків, а саме бойових медиків, які на полі бою рятують наших військових. Тираж даного випуску, даного аркушу складає 100 тисяч примірників. Ну, якщо підрахувати, то виходить, що кожної марки у нас по 200 тисяч примірників. Ну і купонів плюс-мінус так само, теж виходить 200 тисяч примірників, і оцих виходить 100 тисяч купонів. Ну, доволі цікавий аркуш. Якщо чесно, коли було погашення, я довго думав, як же ж мені його там крутити на конвертах, як же ж мені його все розмістити, тому що те, як було зробила Укрпошта, чомусь мені не зовсім сподобалося. Ну, в принципі, щось вийшло. Якщо чесно, дуже тупив, промазував трохи з самою печаткою. Ну, це все вам покажу трохи пізніше. Ну, а тепер давайте про саму марку, її технічні характеристики. Розміри марок 40 на 28 мм, а аркуш має розміри 144 на 112 мм. В аркуш входить, як ми бачимо, 4 марки і 5 купонів. Так, давайте поближче подивимось. Так, перше, ось ми бачимо медики на полі бою. Номінал М, що, якщо я правильно пам'ятаю, відповідає у нас 30 гривень плюс 5 гривень. І ось друга марка — це медики в операційній. Ну і дещо схожі зображення у нас ми бачимо на купонах. Тут теж медики на полі бою, і тут ось медики в операційній. Ну і посередині ось такий доволі красивий купон «Янголи війни». Доволі цікаво зроблено. Одним словом, сподобався мені цей випуск. Казав, тираж у нього був 100 тисяч примірників, вартість була 140 гривень за ось цей весь аркуш. Ну, коли пішов на погашення, була одна біда, не було конвертів, тому довелось використовувати, що є.
Ну і вирішив використати ось такі конверти. І на оновленій землі врага не буде. Не знаю, чомусь воно мені подобалось, чомусь мені так здалося, що от підходить цей конверт. Якщо б, звісно, у мене був конверт першого дня, то що треба, ну, не знаю, можливо, з часом його поповню ним свою колекцію, обов'язково покажу, то тираж КПД був у нас 35 тисяч примірників і тираж карток був 35 тисяч примірників. То от карток вистачило, конвертів не вистачило, марок вистачило. Ну, якось так. Зробив ось таке погашення. Якщо чесно, трохи промазав, да, і чомусь от 36 011 я замітив на всіх конвертах, в мене чомусь не пропечаталось. Ну, нічого страшного, в принципі, зробив ось таке погашення. Далі ось із купонами поробив, теж вирішив розмістити схоже якось марки. І ось отак погасив. Напевно, якщо чесно, треба було так і гасити і мені ставити погашення. Ну, нічого страшного. Ну і хотів зробити щось ось таке погашення, але щось, як на мене, виходить, трохи тупонув. Треба було мені на оцей краєчок дужче орієнтуватися. Я якось спершу думав, що я зроблю ось тут погашення і ось тут погашусь. А потім я щось подумав, можна ж в центрі поставити. Ну, не знаю, одним словом, ну, зробив то зробив. Маємо ось таке погашення колекції. Так, далі. Були в мене трохи звичайних конвертів і залишалась ось така у мене сцепка з марки і купона. Ну і вирішив зробити ось такого конверта. Ну, теж покладу в колекцію, я думаю, нічого страшного, в принципі, нормально вийшло. Так, ну і ще в мене були штук 6 тоді, здається, звичайних конвертів. Я вирішив зробити ось щось типу отакого погашення. Яка була задумка? Час від часу у мене щось тут просинається в мені комерсант, ну і вирішив для заохочення. От якщо будуть в мене купувати марки, от буду класти їх в такі конверти. Ну, можливо, часом буду робити, а можливо, буду їх дарувати, щось відправляти в них. Чесно, я ще остаточну долю цих конвертів не вирішив, але зробив, здається, 5 таких конвертів. Вони там коштували по 2 гривні. Я ось їх накупив, наставив печаток. Ну, в принципі, думаю, використовувати от саме як для упаковки. Можливо, колись я все-таки стану продавати, торгувати. І ось буду упаковувати в такі конверти. Ну, така ідейка. Ну, а поки що будуть лежати в мене, можливо, навіть комусь подарую. Далі, от з картками мені повезло. Карток вистачило. І зробив я собі ось такі карт-максимуми. Так, зараз щось не хочуть вони розділятись. Ось ми бачимо ось такий карт-максимум. Янголи війни, Полтава. Так, тираж 35 тисяч примірників. Ну, карток вистачило, конвертів чомусь ні. Ну, нічого, бува.
Так, якщо чесно, навіть думав взяти конверти в інтернет-магазині, але навіть прийшли б уже мені. Але якось чомусь вирішив, що не буду. Далі ось отакий зробив конверт Янголи війни. Теж доволі цікаво, як на мене вийшло. Ну і так як залишалося куча купонів, то вирішив ось кожний купон теж погасити окремо, зробити ось такі карт-максимуми. Ну, знаю, що це не зовсім правильно, ну, але вирішив, це ж все-таки йде в мою колекцію. Не на продаж, це в мою колекцію. Якось в цей раз робив все в колекцію. Янголи війни. І ось от з цим ось, ну, дуже подобається. Ну, як бачимо, дуже щось цілився цією печаткою, цілився, щось воно не завжди виходило так, як мені хотілося, але в принципі нормально вийшло. Давайте ще раз глянемо на наш аркуш. Доволі гарна така робота. Мені сподобалося. Ну а на цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуємось на канал, ставимо лайки, вподобайки, коментуємо та слава Україні!